Слава Україні!
Доброго вечора, шановна громада!
Ми раді бачити вас на нашому вечірньому кварталі, присвяченому новому році, який наступає.
Ялинка сяє від прикрас і зал горить вогнями. Всіх друзів просимо до нас зустріти свято з нами.
У залі нашім сміх і гра, веселощів багато. Сідайте зручно, гості всі, час починати свято.
З Новим роком всіх вітаємо, і дорослих, і малих, щастя, радощів бажаємо, днів погожих та ясних.
Хай у небі голубому світить сонце вам завжди, щоб не звідали ніколи ви ні горя, ні біди.
Щоб у новому році, друзі, ви були здорові, дужі, не хворіли ані дня, ви і ваша вся сім'я.
Перш ніж розпочати наше свято, ми хотіли б пригадати, як пройшов цей рік.
І вшанувати пам'ять тих людей, завдяки яким ми з вами маємо можливість зібратися у цьому залі.
Добрий вечір, друзі! Ви знаєте, наш виступ не зовсім веселий і, можливо, зовсім не новорічний, але, напевно, правильний і потрібний.
Наш виступ про героїв, які віддали найдорожче – своє життя заради своєї батьківщини, заради голубого неба і жовтого колосся, заради, заради кожного з нас.
Світу нашого народу, його славним синам, які у розквіті сил віддали свою молодість, присвячується.
Нашим землякам, волинянам, які полягли на Майдані, які загинули на війні, в степах Донбасу, присвячується.
Хто поверне їх матерям живих додому? Скільки ще поляже молодих, кому відомо. Мамо, ти не плач, мамо, ти не плач за мною, я йду в бій, бо я син країни тої. Мамо, ти не плач, далі так не можна жити, кров моя ціна, щоб тебе з ярма звільнити. Скільки крові треба ще, і всі, що просто не набитись. Скільки виплаканих сліз, всі матері, що помилились. Скільки ще невинних жертв, отак не бачить у цьому звіру. Ми не забудем тих імен, які лягли за нас в могилу. Мамо, ти не плач, мамо, ти не плач за мною, я йду в бій, бо я син країни твої. Мамо, ти не плач, далі так не можна жити, кров моя ціна, що тебе з ярма звільнити. Мамо, ти не плач, мамо, ти не плач за мною, я йду в бій, бо я син країни твої. Мамо, ти не плач, далі так не можна жити, кров моя ціна, що тебе з ярма звільнити.
Я бачив смерть і відчував ті кроки. Вона дивилась в мої очі, в саму глиб. А я, хлопчина, лиш дев'ятнадцять років. Моє життя лише єдина мить. А що я мав? Скажіть, а що я мав? А що я бачив, що я відчував? Мені на груди зараз несуть квіти, які я за життя своє не мав.
Я не мав нічого, знаєш, Боже, не мав я сина, дерева свого, не збудував домівку, теплу й гожу, а в мене, Боже, нічого не було.
І люди не згадають мене, знаю, таких, як я, сотнями лежать, а всі кричать: герої не вмирають. І через роки не зможуть нас згадати. Вони не знають, як ми ділили шматок хліба на десятьох, на десятьох осіб. Одним життям одну цигарку на десятьох курили, одним життям на десятьох жили.
Вони не знали, як день у день ми помирали, як в бої кидались не людьми, звірми. А що ми, Боже, бачили, а що ми мали, окрім цієї клятої війни? Я жити починав, я починав лиш жити. Ломився в двері, оббивав пороги. І ось мені на груди несуть квіти, а я, хлопчина, лиш дев'ятнадцять років.
Мамо, я живий, лиш закриті очі, і серце не б'ється, не вирує кров, ти тільки не плач, знай, всі дні і ночі я буду поруч, в грудях, де живе любов.
Ти прости мене, мамо, за гіркі сльози, за той біль і той жаль, що я наробив. Я лише хотів миру, доброта й свободи, а мене, а мене за це Бог безстрашно вбив.
Не жалій мене, нене, що я не вернуся, не кляни ворогів, нехай судить їх Бог. Я для тебе сьогодні з небес посміхнуся, ти лише свої очі здійми до зірок.
Ми просимо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. У жалобі схиляємо голови, вони згасли, як зорі.
Шануємо хвилиною мовчання пам'ять героїв.
Дякуємо.
Неможливо не сказати про бійців, яких після всіх поневірянь, зрад хочуть зробити винними дезертирами тільки за те, що вони вижили. І судити їх хочуть продажні генерали, прокурори, ті, які і близько не були з ними, не, не, не пережили того пекла, які бачили ці хлопці.
Ви з нами не були в окопах, не лежали, коли від градів небеса цвіли, а хлопців на, сма- на шматочки розривало, до вугільних пластів сочилась кров пролита. Немає тих судів, щоб нас могли судити.
Бо їх там не було. Ми ж голіруч на танки, бо наш генштаб на зло під кулі клав осанки. Бо зраджували нас, бо свідки повтікали. Ми дезертири, так, бо ми повиживали.
Тепер у шоу ви ведете суперечки перед, Іл... перед Іловайським. Хто більше скочив у гречку, та вбити ту мораль, що може нас судити. Тепер холодна сталь я зможу захистити.
Лиш слоган зуб за зуб нас може врятувати, не змовчить правдоруб, що в очі вам сказати. Ви м'ясом не були, це нас перемісили, ви затишно жили, а ми собі щосили.
Крізь ті котли пройшли, воскресли м'ясом стали. Ви з нами не повзли, це не у вас стріляли, це тільки наша кров у чорнозем стікала. Ту, ту пору, коли ви все рішення шукали.
Сміялись небеса, та тільки не над нами, потріскані вуста просилися до мами. Частини своїх тіл у пазди позбираєм, брудну солону кров із них повитираєм.
Та й викладемо з них імення Україна, не дезертири ми, не станемо на коліна.
Окремими рядками хочемо згадати матерів, які чекають своїх синів з полону, матерів безвісти пропавших, які, можливо, ніколи не побачать своїх дітей і до кінця життя будуть плакати, надіятись і вірити, що її син, її кровинка, жива, він прийде і обніме її.
Діток, які більше ніколи не підуть гуляти з татком в зоопарк, не пограють у футбол, не сядуть на коліна і не попросять розказати їм казку.
Дружин, які ніколи не схилять голову на плече коханого, але вірно будуть чекати і надіятись, що він повернеться і скаже «Я тебе кохаю».
Чуєш ти, чекай мене, над усе чекай, коли смуток огорне, жовтий дощ стіка, і в спекотну каламуть, заметіль, у сніг, коли інших вже не ждуть, вже й забувши їх, і коли листів нема із далечини, інших же не ждуть дарма, стомлені вони. Повернуся, тільки жди і не зич добра тим, хто каже, далі йди, же й забудь пора.
Хай повірять мати і син, що нема мене. Друзі втішаться отим, було і про мене. Сядуть коло при вогні і ковтнуть вина. На помин душі та ні, ти чекай одна.
Ти чекання повернеш із смертельних лав, поталанило, еге ж, скаже, хто не ждав, не дано збагнути їм в літо вогняне, як чеканням ти своїм вберегла мене, як вцілів я, вижив я, знаємо без слів, просто ти чекала так, як ніхто не вмів. А хоробрим серцям, воїнам, які захищають нас і наш мирний сон, ми бажаємо. Пишаюсь тобою, як пишається мати, я вклонюся і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, сол- солдате, я благаю, вертайся живим.
Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, повертайся живим.
А життя триває, і ми всі надіємось на краще. Ми бажаємо вам мирного неба над головою і рідної землі під ногами. З Новим роком!
З Різдвом Христовим!
Дітей та внуків від себе благословити. Христос се рождає!
З любов'ю, шостий клас.